Доброго ранку всім ще раз бажає програма «Ранок онлайн». Знаєте, буквально декілька років тому на Україні відбулася так звана помаранчева революція. І я вам скажу, що 2 або 3 тижні тому ми ще раз ніби поринули в певне дежавю. І знову ж таки відчули ту саму помаранчеву революцію.
Ну, я можу сказати, що на цей раз це великий позитив. І так, і нам дуже приємно вітати тут гостей з Голландії.
Великий позитив, величезний.
Тож ми не могли не запросити їх до нас до студії. Вітайте вболівальники команди Голландії, які приїхали не просто до Харкова, а ще й прийшли до нас до студії. So, good morning.
Доброго ранку.
Ми будемо з Сашком працювати так. Один ставить запитання українською мовою, інший перекладає. Ну і так само буде.
Ну а потім в процесі ефіру все ж таки переплутається і буде як завжди, Іра.
Так, тож, ну, але все ж таки перше запитання за планом. Тож, які у вас, що ви можете сказати про ваш візит до Харкова?
Let's speak about your expressions about Kharkov. What do you like most of all here?
Who will answer?
What do we like most? Well, actually, everything. It's been a terrific experience so far. So everybody's so nice and it's so well organized.
Угу.
So.
Ну, все зрозуміло, все чудово, все неймовірно, все круто, просто організоване. Ну, я так розумію, з огляду на євро, саме на євро, на фан-зону і так далі.
Так, ну все приготовано дуже гарно, організовано також дуже гарно.
Так. Угу. Ну і для них це чудовий досвід.
Maybe somebody will answer too. How do you like in Kharkov?
Yes, it's very good. So we sometimes we need help, and we always everybody is very helpful and a lot of volunteers.
Угу.
So very nice.
Вони говорять про те, що дуже багато волонтерів, ну це, мабуть, продовження відповіді з приводу того, що все круто організоване. Дуже багато волонтерів, якщо їм потрібна якась допомога, вони завжди можуть на неї розраховувати, і саме її вони і отримують.
Угу.
До речі, у мене запитання, Іра, тепер ти, можливо, переведеш, з приводу дівчат, тому що всі, мабуть, знають, що голландці дуже часто, всі бачать, що голландці дуже часто на фан-зоні фотографуються саме з дівчатами.
Так. <laughs> So the question about our girls. <laughs> Because I know that Holland men like Kharkiv girls. And what can you say about this? You like to make a photo with Kharkiv girls, yeah?
Yeah, we do. We actually do.
So what can you say?
<laughs>
It's Sasha's questions. <laughs> What can you say about Kharkiv girls?
Yeah.
Why do you like them?
Yeah, they're beautiful, <laughs> first of all. <laughs> And they want to be in the picture with you. They want to make a talk with you. It's very nice. It's good.
Угу. Їм дуже подобається фотографуватися з нашими дівчатами. Взагалі їм дуже подобається. Ну, це і не дивно, тому що ми говоримо саме про харківських дівчат взагалі-то.
Угу.
До речі, у мене ще також запитання з приводу дівчат. Чи є якісь певні відмінності від дівчат, до яких ви звикли, або щось схоже із вашими дівчатами?
Are there some differences between our girls and your girls, or maybe they are a little bit similar?
Common.
No, the legs are especially longer. It's very nice.
Okay. Вони вищі, я так розумію, їх дівчата.
Їхні дівчата.
Їхні дівчата.
Угу.
Угу. Okay. Have you read something about Kharkiv before you came here?
Чи читали ви що-небудь про Харків, наш з вами рідний, перш ніж ви приїхали до нас?
Yes, actually, I read some things that it was an old industrial city with large concrete buildings, not very beautiful. But I think the contrary is true.
Угу.
What I see here is a very nice city, open, very beautiful old buildings, lots of green, the park, very nice.
Угу. Угу.
Ну, давай, Ірочка, я почну, тому що, можливо, я не все запам'ятав.
Так, давай.
Перш ніж вони приїхали у Харків, так, вони читали про наше місто, і взагалі те, що вони читали, насправді дуже відрізняється від реальності, тому що те, що було написано, було так. Це місто, в якому дуже багато бетонних будівель, які не є дуже гарними, і взагалі-то не є гарними.
Угу.
Ну, а все ж таки зелене, красиве місто з величезною кількістю парків, так.
Але насправді це зелене, красиве місто з парками. So, are you going to come here maybe in some years later if there will not any holidays or maybe any <laughs> events, just like a tourist?
On your vacation, maybe.
Чи збираються вони приїхати до Харкова просто як туристи, навіть якщо не буде жодних заходів? Угу.
Yeah, we might. We might. Now we're mainly concerned with football, watching football.
Угу.
<laughs> And maybe we'll come back one day to see more of the city. Yeah.
Ну, дуже приємно чути, що збираються наші гості ще повернутися до Харкова, тож сподобалося їм у нас.
Угу. Мені здається, що вже час перейти все ж таки до футбольної тематики.
Так. Угу.
Це все ж таки головне, чому ми сьогодні зібралися.
Let's speak about football. <laughs>
Тож перше запитання з приводу футболу таке. What can you say about your team results?
Що ви можете сказати з приводу результатів вашої команди?
Yeah, so unfortunately we lost, but I think against Denmark was okay, was bad luck. Against Germany, we were worse than our opponent, so they won, and well deserved, I think.
Угу.
Угу.
And against Portugal, we will win, definitely.
<laughs> Definitely. Мгм. Вони кажуть, що дійсно вони трошечки засмучені з приводу того, що вони вже дві гри програли, і якщо із Данією, то це була перший програш, то тут мало що можна сказати.
Перший програш
Ну, а дійсно, з Німеччиною.
з Германією, з Німеччиною так і сталося, що вони насправді В цьому зізнаються, що Голландія була насправді трошечки гірша за своїх опонентів.
Але у Португалії вони обов'язково виграють.
Ну, ми будемо сподіватися, тому що, знаєте, зріднилися ми трохи от з голландцями.
Угу. Угу.
<laughs>
Yeah, I need to know how is the atmosphere between football fans now? Якою є атмосфера?
Якою є атмосфера між футбольними фанатами зараз?
It's so friendly. Even the Germans are our opponents, <laughs> but still we can have a laugh with them.
Natural opponent.
<laughs> They're all natural opponents, but still, yeah, you can have fun with everybody. Everybody's so nice.
Угу. Ну,
Атмосфера дружня, і навіть не дивлячись на те, що була гра і був програш, взагалі, то, як я зрозумів, вони вважають, що, ну, я просто цього факту з історії не знаю, але все ж таки вони вважають, що Голландія і Німеччина – це два принципових суперники взагалі-то, тобто є в них певна загальна історія.
угу.
Ну, все ж таки дружня атмосфера.
Але фани все одно дружать. Угу. А що ви можете сказати з приводу кольорів вашої команди? Чи знаєте ви яку-небудь історію з приводу цього? Чому саме оранжеві кольори?
Так, there are people who want to know about colors of your team form. Why is it look like this, orange?
Well, I think it's because our queen, their surname is Orange, from Orange.
Вау! Ага.
So yeah, if you count that up, it's very easy to get the color orange.
Угу.
Угу. Ну, ще, ну, тобто всі, мабуть, вже знають, що Голландія – це монархія, так, і там править королева, і, як я зрозумів, її друге ім'я, її чи перше навіть ім'я, її звуть Оранж, тобто, ну, і бачите, на честь королеви у них форма помаранчева.
Угу. Так, її так звуть.
Ну, Ірочка, уявляєш, а якого тоді повинна бути кольору наша форма українська, з огляду на те, хто править нашою країною?
Угу. Ну, не знаю.
Ну, мабуть, синьо-біла, можливо.
Переможна. Переможна. Так. Так, ну що ж, <clears throat> наступне запитання. Чи знаєте ви кількість людей, що приїхали сюди вболівати за Голландію?
Do you know the number of people who came here in Kharkov
To support your team.
to support your team?
What I've heard is 15,000.
50,000.
Yeah, 15.
Wow.
15, 15,000.
Yeah.
Угу.
Ну, він каже, що в Харків, це в Харків, to Kharkov.
Yeah.
To Kharkov, yeah.
Угу.
Угу.
В Харків приїхало 15 тисяч вболівальників. Ну, це наскільки знають наші друзі голландці.
Угу. Угу. <laughs> Yeah, and how was your trip to Kharkiv? What did you see before you came Kharkov?
Що ви бачили, перш ніж в'їхали в Харків? Ну, тобто Іра має на увазі, так, саме запитання стосується подорожі, тому що пролягає до Харкова подорож явно не одним містом, а ще там було їх безліч.
Якою була ваша подорож? You have seen the full Ukraine, yeah?
Yeah, so we arrived in Kiev, and there we saw part of the city, also a football match. And then we had the sleeping train to Kharkiv.
Угу.
So we didn't sleep much, but <laughs> we didn't also <laughs> <laughs> Because our German friends, they were shouting all night long.
Why? Ага. Ага. Вони летіли до Києва, ну а потім з Києва їхали нічним потягом, і який вони називають потяг, в якому сплять, але вони не сплять.
Угу.
<laughs> Вони не спали, тому що їхали разом із німцями.
Іра запитала, чому ви не спали, а вони відповіли, що їхали із своїми німецькими друзями, тож, ну, ви розумієте, чому вони не спали. Тому що всю ніч вони говорили про футбол.
Всю ніч. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра.
<laughs> Так.
Так, а що ж, ну і останнє прохання від нас. Ви казали, що ви можете заспівати.
You told to Ira that you can sing a song.
Are you going to do it?
Yes.
Yeah, we will all. We will all do it.
Okay.
One, two.
Wow, it was great.
We are grateful to you for your so early coming here.
Yeah. And one more ask for you. Tell me, please, are you going to support Ukraine today?
Yes.
Yeah, of course. Yeah.
Okay.
Thank you very much.
Thank you very much. Що ж, ми дуже дякуємо нашим гостям, які до нас прийшли і так рано будуть підтримувати Україну.
Які сказали, що будуть підтримувати Україну.
Так рано прийшли, за їх позитив, який вони привнесли в нашу студію, за ці кольори, які сьогодні нашу студію просто насичили.
Яскраві кольори.
Можна так сказати, насичили?
Можна сказати, і можна сказати, що ми переходимо до наступного сюжету «Образ життя».
Так.
Дивимося.